Моісеєв говорить про те, що Зеленський спеціально роздраконів Угорщину і Словаччину, щоб євроінтеграційний кейс України не був прийнятий. Коли слуги за щось беруться, з того виходить чисто російський сценарій. Чисто російський сценарій. ІПСО чомусь завжди пов'язується із інтересами Зеленського, а не з інтересами опозиції. Опозиції немає можливостей організовувати спеціальні інформаційні атаки. В опозиції зараз головне завдання – це допомагати Збройним силам. Чиновники Зеленського нахазяйнувалися так, що їм нічим буде відповісти на критику. Вітаю, друзі! От і прийшло до нас свято Різдво Христове, і хотілося б трошечки святкувати, але хочеться знову говорити про земне. Тому що свято святом, душа трошки піднеслася і боїться гепнутися філейною частиною об твердь діючої української влади, об твердь реалій і об твердь, я б сказав, гранітну твердь лобів тих, хто крутиться біля Зеленського і хто добиває українську економіку. Як ви пригадуєте, неодноразово говорив про те, що підвищення податків призведе до звуження податкової бази. І тепер от приходять певні оцінки від професіоналів-податківців. За словами екс-очільниці податкової Хмельницької області, отут не згадуйте оці всі спецмедекспертні комісії, а все-таки варто послухати Ірину Зленко. Так от вона говорить, що такі дії свідчать про нездатність влади боротися з тіньовою економікою, обсяги якої оцінюють, слухайте, 1,5 трильйона гривень. А тепер подивімося на наш бюджет. В нашому бюджеті Україна, легально клянеться заповнити податками, зборами, акцизами 2 з хвостиком трильйони гривень. 2 з хвостиком трильйони.
Бюджет поточного майбутнього року в Україні складає 3 трильйони 600 мільярдів. Так оці 2 трильйони з хвостиком і 1,5 тіньових і давали ефект, через який не потрібно підвищувати податки. От дивіться, борг, податковий борг тільки одного грального бізнесу перевищує 100 мільярдів гривень. А дірки в бюджеті латаються за рахунок зростання податкового навантаження на білий бізнес, який платить податки. Так от я вже говорив і повторюю, весь гральний бізнес в Україні, а особливо під час війни, по-перше, він шахрайський, а під час війни гральний бізнес – це ще й руйнівна система, яка вбиває і психіку українських бійців, в тому числі, бо левову частку коштів програють все-таки військові. Вони мають гроші, щоб програвати. Тиловики не мають грошей, але військові дійсно, їм потрібна якась релаксація, оскільки нормальної психологічної консультації на фронті не знайдеш, то що роблять військові? Вони сидять і шпіляють у своїх гаджетах. Навіть при фронтовій зоні сидять і шпіляють, і програють свої величезні кошти, ну, величезні не по мірках. Але гральний бізнес в ряди годи так публічно затикає якісь дірки. Тобто деякі конторки умудрилися навіть на 500 мільйонів поставити в військах щось. Але ж річний дохід ігрової індустрії в 2023 році складав 50 мільярдів гривень. 50 мільярдів. Податків з них сплачено, ну, мільярдів 3, мабуть. Ну і от в поточному році, як ми бачимо, виглядає так, що борг вже перевищує 100 мільярдів. Тому те, що вони утнули із підвищенням податків, насправді обернеться великою кризою для всієї економіки і для, ну, скажімо так, балансів місцевого самоврядування, центральної влади. Це все поруйноване. Але на дворі Різдво, і хочеться, звичайно, себе чимось заспокоїти. Ну що ж, починаєш заспокоювати проскрибацію західних медіа. І от що виглядає. Якими ми зустрічаємо Різдво? Тепер нагадую, що Різдво ми зустрічаємо з цілим світом. Якими нас бачать партнери, і чи з таким багажем будуть відкриті нам двері наступного року у всі структури, зокрема НАТО і Європейський Союз. Адже наступного року буде розкриття кейсів євроінтеграційних України. І тут, як свідчать досвідчені дипломати, Зокрема, Костянтин Єлісеєв говорить про те, що Зеленський спеціально роздраконює Угорщину і Словаччину, щоб євроінтеграційний кейс України не був прийнятий. Бо в цьому випадку передбачається одностайне голосування всіх членів Європейського Союзу. Так от, що ми бачимо, про що видають свої матеріали з огляду на українські реалії західні ЗМІ? Значить, теми, які головні: провали в забезпеченні армії, неефективна мобілізація і корупція. В ряди годи проявляються матеріали, де західні партнери і журналісти західні справді захоплюються подвижництвом українських конструкторів, які то дива роблять з ракетами, то з безпілотниками, то з машинами для розмінувань, то з чимось. Але, розумієте, цей сегмент у державі складає 10%, а все решта це, ну от подивіться. Перше, Вашингтон-Пост пов'язує проблему низької якості мін, поставлених Міністерстві оборони в ЗСУ, з корупційними скандалами. А в нас тут Вашингтон-Пост нагадує про це, а в нас тему мін вже майже замусолили, про неї вже ніхто не згадує. Як, до речі, і замусолили тимчасову спеціальну комісію з фортифікації. По-моєму, єдиний Сергій Рудик, депутат, який мав окрему позицію, член слідчої комісії з приводу висновків комісії. Далі. Політіко. Політіко, хочу нагадати, недавно опублікувало, по суті, повідомлення з посиланням на голову партії «Слуга народу» про готовність змінити законодавство виборче в бік електронного голосування, голосування по пошті і тому подібне. Ну а що? В Америці ж є типу голосування по пошті. Давайте ж зробимо. В Естонії ж є електронне голосування. Але ми знаємо точно, що коли слуги за щось беруться, з того виходить чисто російський сценарій. Чисто російський сценарій. Так от Політіко цитує прем'єра Словаччини Фіцо, якому Зеленський, ну так, елегантно, так би мовити, пробував заткнути Фіцо нагадуванням про 500 мільйонів євро за рахунок російських активів. Це 500 мільйонів, які не заробить Словаччина на російському газі. Ну, воно то елегантно вийшло. Навіть виборцям Зеленського це, мабуть, сподобалось. Але ця ж сама Словаччина має наступного року голосувати за розкриття цього євроінтеграційного пакета українського. А я не думаю, що словаки проголосують.
Далі, Ель Паїс. Ель Паїс пише, що українська влада знову намагається припинити допомогу біженцям, щоб змусити їх повертатися додому. Ми пам'ятаємо, як гордо прем'єр Шмигаль з'їздив до Німеччини і почав розповідати, що в рамках Міністерства єдності він збирається запросити українців Німеччини на роботу в оборонних заводах. Ага, щас підірвуться українці Німеччини і поїдуть до Шмигаля на оборонні заводи. Люди, які під великим пресінгом вчіплялися за життя в Німеччині, спочатку в Польщі, потім в Німеччині, які повідкривали свої невеличкі бізнеси, якось там стабілізувалися, зараз кинуть все і поїдуть. Доки триватиме війна, до Шмигаля ніхто не поїде, бо Шмигаль – це податки Гетманцева. А подивимося, скільки компаній відкрили українці в Польщі, Португалії, Іспанії, Італії, Британії, ну, не кажучи вже про Німеччину. Ну і решті-решт Київпост взагалі цитує якогось Стівена Мура, керівника апарату одного з високопоставлених республіканців, який анонсує проведення розслідувань щодо використання американської допомоги в Україні і попереджає, що корупційні скандали можуть призвести до її припинення. Але ж це не тільки Стівен Мур умовний каже. Це каже Кеш Патель, який очікує призначення на посаду керівника ФБР. До речі, щоб сказати, що Кеш Патель спеціально ставиться для того, щоб атакувати Україну, так ні. Бо те, що інспекція використання коштів американських буде проводитися більш ретельно після приходу Трампа, про це говориться давно, і це частина виборчої програми Трампа. Той самий Кеш Патель заговорив про те, що, наприклад, підрив і взагалі газопроводи Північний потік 1, Північний потік 2 – це була енергетична зброя проти Євросоюзу. Тобто він ще й добряче, так би мовити, вмастив деякі європейські лобі проросійські. І в цьому сенсі сказати, що ну, ФБР буде програма виключно по Україні, ну, ФБР займатиметься тим, чим завжди, він розслідуватиме. Тому от така історія. Ну і далі The Economist. Economist, як завжди, пише про ракетні програми, і це дуже так, ну, оптимістично, бо це справді унікальний досвід. І, як ми пригадуємо, китайські спецслужби пробували красти або купувати технології в Україні. Та інші. До речі, Я так розумію, що в Сполучених Штатах зараз під санкціями такий персонаж на прізвище Поляков. І він же тут ще для Зеленських зліпив кампанію і почав надувати щоки, що він почне запускати з території України космічні ракети, і Україна швидко повернеться на ринок перевезень ракетних і тому подібне. Може, там навіть до Міжнародної космічної станції. Ну, потім все це перейшло у великий скандал, і деякі представники спецслужб взагалі-то заговорили про те, що цей Поляков пробував довикупити цікаві технології, аби попробувати ними поторгувати, ну, в української держави, звичайно, в шахраїв Зеленського, аби ними поторгувати на зовнішньому ринку. Ну, кому вони можуть продати? Або росіянам, або китайцям. От така от весела історія. Тому, коли ми бачимо, як влада втрачає довіру Заходу, то, звичайно, можна репетувати, що це все ІПСО, тільки ІПСО чомусь завжди пов'язується із інтересами Зеленського, а не з інтересами опозиції. Як не крути, опозиції немає можливостей організовувати спеціальні інформаційні атаки, скільки б Лещенко не поливав мене там, чи Чорновола, чи ще когось. Але <clears throat> питання в тому, що в опозиції зараз головне завдання – це допомагати Збройним силам, а не ліпити себе в майбутніх якихось коаліціях і примірятись до наступних виборів. Про наступні вибори можна говорити тоді, тільки коли ми знатимемо, за яким законодавством воно можливе. Вони можливі. Якщо ми не знаємо, а ми ж точно знаємо, що будь-яка влада завжди буде хомутати з законами. Вона буде переписувати усталені закони, які були предметом компромісу. А хочу сказати, що виборчий кодекс український плекався років 15, дехто життя на нього поклав, політичне життя, а не фізичне. Тому в цьому сенсі, як тільки Банкова візьметься за виборче законодавство, от тоді можна буде зразу ж і запускати зворотній годинник до виборів. Але це також означатиме, що всі лайномети, які, ну, з боку Банкової стріляли безперешкодно в будь-кого, кого вони вважали за потрібне, і відмахнутися від цих атак було дуже тяжко, вони зараз потраплять в системний опір і в системну критику. Тобто чиновники Зеленського нахазяйнувалися так, що їм нічим буде відповісти на критику. Навіть якщо Зеленський знову змінить половину складу уряду, так як він змінив ледь не половину всіх послів, то це не дасть ніякого ефекту. Це тільки відстрочить так би мовити, фінішну пряму. А поза тим, в країні Різдво, і подивімося на наші вертепи, на традиційних персонажів наших вертепів. Перенісімо цих персонажів в нашу дійсність. Ми чітко побачимо, хто є добро, а хто є зло. Христос народився. Славімо Його!